Після розмови в ресторані я пригадала, що я вирішила своїй дитині, по-перше, ніколи не брехати. В нас нема Діда Мороза, в нас ніякий волосатий дядька не приносить ніяких подарунків, в нас Санта Клаус – це ти. І ми з нею цю ідею років так з трьох обговорюємо. Ти можеш для когось творити диво, ти можеш комусь дарувати подарунки, бути для когось Сантою і не відкривати, що це ти, бо це Санта, і радіти, що людині приємно. Я не брешу її навіть в якихось, в якихось таких малих питаннях. І от я сіла перед чотири, чотири з половиною роки було дитині і почала лекцію про, <laughs> про імперіалізм.
Так.
Вона сиділа за такими очами, мене слухала, розмовляли про Російську імперію, про Англію, про Англію, про Індію, про Шрі-Ланку, про англійську мову, про російську мову. Я аж схрипла тоді. Я не впевнена, що вона щось зрозуміла, але десь щось відклалося.